Продовжуємо грати в гру Острів. І нагадую, що в нас альфа 5. Відповідно, з'явилися деякі нові оновлення гри, з'явилися деякі будівлі нові, наприклад, ось такі хатинки з'явились. Мабуть, що більше нічого такого цікавого нема, колодязь ще є. Ось, але для того, щоб збудувати кам'яні хатинки, нам потрібно виготовляти цеглу, а також добувати більше каменю. Так, більше каменю. Значить, тут ми вирощуємо дерева. Ось тут ми збудували в минулій серії і вирощуємо хміль. Зараз не працює, так як у нас уже осінь. Тут у нас відбувається будівництво хатинок. І давайте перевіримо, що у нас по людях. Шукає 13 чоловік роботу. І знову ж таки, міграцію ми заборонили, тому що у нас багато людей. Відсутнє житло, немає робочих місць. Хатинку збудували, все одно пише, що відсутнє житло. Так, у нас дуже багато людей. У нас багато людей проживає. Оскільки діти виросли, їм потрібно десь проживати. І ми бачимо, що от у нову хатинку вселилася родина. Так, тут якби теж двоє проживає. Ну тут зрозуміло, батьки і дитина проживає. Давайте подивимося, що гонець нам пропонує. А гонець нам пропонує, ми вже все вибрали, що нам потрібно. Значить, це нас вже не цікавить. Так, з залізом. Що у нас? Залізна руда, вугілля. Вугілля, заліза немає. Заліза немає. Ми ж замовляли, наскільки я пам'ятаю. Тут є тільки медовуха і вугілля. Тут теж нічого немає. Тут у нас заліза немає. Цвяхи. Значить, в ковальні у нас є практично 1000 заліза і у нас є цвяхи.
Отже, знову ж таки, у нас ось ця проблема, що від цієї хатинки розходяться ось такі полоси. І ми не можемо її ніяк розібрати, тому що потрібно кудись переселити жителів. А от куди їх переселити, як у нас немає хатинків вільних? І у нас почав випадати сніг, це означає, що на полях все те, що зібрали, то ми й маємо, що не зібрали, того в нас вже і немає. Так, тут у нас бігають люди, ще ми будуємо хатинки. Що ж, нам потрібно ще десь збудувати, мабуть, що цілий район. Де ж би це зробити? Є ось тут у нас вільна територія, але я не знаю, чи варто її забудовувати, чи ні. В принципі, ось тут у нас є крамниці, і якщо ми збудуємо ще декілька хатинок десь ось тут, то жителі зможуть дійти. Ну і будуть допомагати на полях. І я бачу, що в принципі ще й може бути ось тут стежка. Відповідно, давайте хатинки і будемо ось тут будувати. Отже, ось тут у нас може бути одна хатинка. Тут ми зробимо якийсь імпровізований парк. Так, де би ще хатинки розташувати? Можемо їх спробувати розташувати ось тут. Наприклад, дві хатинки. І ще одну ось тут. Ну і звісно, що ми це все обгороджуємо. Отже, ще збудуємо криницю, для того, щоб люди могли набирати собі водички. Тут у нас буде кладка, а ось тут буде криниця. Тепер спробую збудувати швиденько імпровізований ось тут парк. Отже, ось тут у нас буде імпровізований парк, буде посередині альтанка розташована, коли її збудують. Поки що відбувається будівництво ось цих хатинок. Тут уже проживають жителі, тут теж є. Але все одно говорять, що у нас відсутнє житло.
Так, будівельників у нас дуже багато. Тут уже принесли практично все, що потрібно на останню хатинку. Теж я думаю, що потрібно щось біля них повисаджувати. Отже, біля хатинок будуть у нас виростати деякі дерева. Теж буде красиво весною. Отже, добудували ще одну хатинку, знову ж таки, тут вже проживають жителі. І питання, скільки нам потрібно ще цих хатинок. Ну і тут, як завжди, ось така проблема. Що саме цікаве, це вже проблема і починається і від цієї будівлі. Я не знаю, з чим це пов'язано. Також я думаю, що потрібно задуматися, якщо ми будемо щось тут будувати, що нам потрібно прокласти ось тут кладку, точніше збудувати міст. Ось сюди, і можна так само вже сюди прокласти міст. Значить, для того, щоб це зробити, потрібно ось це розібрати. Тут так само зробимо і давайте пошукаємо, де ж міст. От дерев'яний міст. Говорять, що місце зайняте. Це розбираємо, це дерево теж можемо зрізати. Отже, ось тут у нас буде міст. І одразу збудуємо міст ось тут. Збудував ще декілька риболовів, так як риби забагато у нас не буває. Також збудував крамниці. Ну і звісно, що додав працівників і вибрав продукцію, яка буде продаватися. І так як нам не вистачає жителів, бо нам потрібно збудувати ще завод, який буде виготовляти цеглу. Для цього я спеціально розмітив нову територію, новий такий мікрорайончик, звісно, який огородив і додав різні декорації. Це, звісно, що лавочки, різні дерева, обов'язково колодязь додав, так як жителям потрібно пити водичку.
Отже, це у нас була коротенька серія, але ми встигли зробити дуже багато за цей час. Отже, до зустрічі в наступній серії.